Тканини STRING – легкість, яка формує простір. Це вертикальні ниткові жалюзі для тих, хто цінує дизайн без меж. Жодних обтяжувачів та з'єднувальних ланцюжків, лише м'які ламелі. Переплетення ниток, що м'яко розсіює світло, зберігаючи легкість і глибину інтер'єру. Ідеальні для зонування простору, дверних прорізів або оформлення вітрин. Матеріал – поліестер з антистатичним покриттям, стійкі до пилу, вологи та У Ф випромінювання. Вибір від базових до яскравих кольорів із різною щільністю ниток від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків світлопропускання. Догляд, пилосос, м'яка щітка чи суха серветка і жалюзі знову як нові. Ламелі STRING уже з вмонтованими вішачками. Потрібно лише защіпнути їх у бігунки та підрізати висоту, що скорочує час монтажу. STRING – це стильна альтернатива тюлю, яка працює як інструмент зонування та акцент у дизайні. Для дилерів доступні зразки колекцій та вигідні B два B умови.